Більше десятка потерпілих були евакуйовані до Дніпра з містечка Добропілля на Донеччині після трагедії сьомого березня, коли росіяни обстріляли касетними боєприпасами житлову забудову. Від удару тоді загинули одинадцять людей, ще півсотні зазнали поранень, четверо досі перебувають в реанімації. Найтяжчий постраждалий – це двадцятивосьмирічний Микола, волонтер із Добропілля. Він прибіг на місце атаки рятувати підопічну і разом із нею потрапив під повторний удар.
З цих моторошних кадрів видно, як посеред житлового кварталу Добропілля вибухають касетні боєприпаси. Навколо багатоповерхівки у вогні. Російська армія завдала подвійного удару. Знову атакувала район, коли після першого нападу на допомогу постраждалим прибігли небайдужі. Микола був тяжко поранений, пригадує, як усе відбувалося. Біля однієї з охоплених полум'ям багатоповерхівок був за кілька хвилин після першого вибуху. Хлопець волонтерить в гуманітарній місії «Проліска». Окупанти атакували район, де мешкала його підопічна. Він знайшов її і проводив у безпечне місце. Раптом повторний удар.
Допоміг їй дійти до будинку, там, де більш безпечно. Але поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл касетними боєприпасами.
Ні Микола, ні жінка сховатися не встигли.
Я бачив спалахи, їх було декілька. Тобто, якщо казати за касетні, ви маєте на увазі. Тобто, бачив один в повітрі, тобто і другий, другий десь десь поряд.
Непритомно Миколи екстрено доправили до Дніпра.
Відірвана діафрагма, забій легенів, розтрощена нирка і, на жаль, відламок знаходиться в хребцю. Це проблема, німіють ноги. І сьогодні наші нейрохірурги проводили великий консиліум, щоб запланувати операцію, щоб хлопець, який хоче одружуватись, зміг в подальшому ходити.
Три дні волонтер не приходив до тями. Щойно опритомнів, медики від'єднали його від апарата штучної вентиляції легень. Ледь не найперше, що запитав хлопець, чи вижила його підопічна.
Вона жива, їй, да, їй надали допомогу. Прізвище її Агеєва, тому що він навіть назвав це прізвище, мається в виду, що я сама позвонила, тому що його, ну, одне із питань, коли він прийшов в свідомість, що він пам'ятає це.
Матір Миколи Галина поряд із сином уже четверту добу. Через емоції жінці важко стримати сльози. Та зараз плаче від радості, що хлопець прийшов до тями.
Він найкращий в мене, що він моє сонечко.
Я навіть не знав, що сьогодні не восьме березня.
Та я мене сьогодні поздравляю з восьмим березня.
Прогнози лікарів обнадійливі. Медики сподіваються на успішну операцію та повне відновлення Миколи. Він же хоче якомога швидше повернутися до рідного Добропілля.
Ну, якщо чесно, зараз у мене більше в планах виздоров, ну, одужати, допомагати людям, а тільки потім зіграти свадьбу.
Після ракетної атаки по Добропіллю, коли загинуло одинадцять людей і ще півсотні були поранені, до Дніпра евакуювали одинадцятьох постраждалих. Четверо досі у тяжкому стані.
Ми порахували, що в сумі це шістдесят важких переломів на всіх. Наші лікарі роблять все можливе, щоб вилікувати наших людей. Всі травматологи мобілізовані. Сьогодні заплановано більше десяти операцій, щоб врятувати динаміку цих людей, щоб вони могли рухатись.
За час війни медики лише в цій лікарні врятували життя чотирьох тисяч цивільних українців, які постраждали внаслідок ракетних ударів росіян. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.